Сьогодні одинадцяте одинадцяте двадцять четвертого року. Хочу коротенький ро- ролик про дрова. Уж больно е, шумно і позорно проти народу простого е, пішло зрізання це дров. От, і навряд чи дійсно будуть корупціонери е, наверху наказані, а все ссилається на те, що дійсно впаде на голову трудяг. Е, Трудяг і е, всі дрова, всі. Е, от я ось знімаю у себе на дворі. Е, Всі дрова, он що ж туди йде дров, е, цього двір, і що туди. Це все дворі. Тобто я сьогодні, наприклад, залив ось ще один пеньок. Ось він. Ось це все йде двір. От. І те же саме з цієї кучі вже давно навалював, ложив на кучу. От. Ну, суть в чому? Суть у тому, що е, корінь. Е, от я собі пособирав на це. Отак от. І не собираюся боятися. От, через те, що садить. Ось так же саме акація, вона йшла на провода і прямо на будинок, ось і будиночок. Е, Прямо на будиночок іде. От, от я вирішив його звалити. От, так, е, наскільки глупі законодательства, я е, удивляюся тому, що людина вирощує, людина цього, а